Дуже небезпечно в таких випадках говорити слово «так». Плюс 34, плюс 37, плюс 44. Вам теж можуть зняти гроші, тому що там до коротких номерів, як от 700 або 800. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів обговорити цікаву, важливу, надзвичайно навіть небезпечну тему – це телефонні дзвінки. Я впевнений, що більшість з вас зустрічалися з тим, стикалися з тим, що до вас телефонують невідомі номера і щось пропонують. Чи то банк, чи то якась фірма, чи то якесь опитування і тому подібне. І звичайно, що ви можете піднімати, говорити, розповідати, спілкуватися, бо не завжди там якийсь бот, деколи реально людина, якісь кол-центри. Але завжди є небезпека того, що ви щось не то скажете, або ваш голос запишуть і потім гроші знімлять, або будуть від вашого імені телефонувати до ваших друзів, знайомих та родичів. Чи можна це зробити? Звичайно, що можна. Я думаю, що ви теж вже не один раз бачили, чули, що зараз штучний інтелект пісні вже пише, озвучує мультфільми, фільми, і коли скопіюють ваш голос, і потім можуть використовувати, звичайно, в не дуже легальних цілях, тобто телефонувати будь-куди, будь-до кого, вимагати щось, пропонувати щось вашим же голосом. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, не забувайте підписуватись. Дуже важливо, що ви підписалися зараз вже на цей канал і допомогли алгоритмам YouTube та інших соціальних мереж просувати це відео та цей канал. Якщо ви зараз підпишетесь, ви вже завтра не пропустите важливу інформацію і допоможете мені і далі розвивати цей канал. Тому дуже вас попрошу і дуже вам дякую. Звичайно, з телефонними шахраями тут справа дуже складна, тому що там працюють цілі кол-центри і не дурний це придумав. Там мільйони, а то й мільярди в тих сферах крутяться, якраз в тому напрямку, коли вони дурять людей. Телефонуючи, видурюючи якусь інформацію, можливо, якісь коди, паролі або ваш голос, і знімають гроші, відтелефоновують вашим друзям, знайомим, і таким чином все одно знаходяться люди, які попадають під цей вплив і втрачають гроші, банківські картки, рахунки, паролі і тому подібне. Тому, коли ви не чекаєте від когось невідомого дзвінка, то не брати номера, яких ви не знаєте, не піднімати трубку. Тому що на тому кінці може бути будь-що, навіть якийсь бот, який зчитує інформацію. Це страшно небезпечно і, до речі, я вже публікував відео на своєму Тіктоці і на своєму Інстаграмі. Там відео набрали дуже багато переглядів і, звичайно, там дуже багато коментарів, людей, які з тим питанням стикалися і кажуть, по 10, по 20 разів телефонують до тих чи інших друзів, знайомих, чи до них особисто, і Пропонують будь-що, всяке різне. Багато хто зразу блокує такі номера, хтось піднімає трубку, не говорить, а хтось там говорить. Дуже небезпечно в таких випадках говорити слово «так». Тому що це є підтвердження. Якщо запишуть цей голос і цю відповідь «так», ну це потім може спрацювати. Я думаю, що ви знаєте, в Приватбанку, можливо, не тільки в Приватбанку, є голосове підтвердження тих чи інших дій, які ви робите. Тобто навіть мені пропонували також в Приватбанку записати голосове повідомлення і потім використовувати його як підтвердження. Там не треба буде паролі вносити, не треба буде нічого підписувати, просто сказали і все, і воно вам зараховує. Ну ось беруть, записують ваше слово «так», чи будь-яку іншу фразу вашим же голосом, і потім через Приват або інші сервіси ваші гроші знімають, чи переказують, чи ще щось. Тобто це дуже небезпечно, тому майте це на увазі. Досить часто шахраї користуються такими номерами, які починаються на плюс 34, плюс 37, плюс 44. Можливо, ще якісь, просто про ці я вже знаю не один раз. Так само майте на увазі, коли, наприклад, до вас телефонує там плюс 1. Це, якщо я не помиляюся, Америка. Ну, самі розумієте, велика відстань, і навіть те, що ви піднімете трубочку, нічого не скажете. Вам теж можуть зняти гроші, тому що там як з одної, так і з іншої сторони можуть зніматися гроші. Ви можете втратити, навіть нічого не зробивши, просто піднявши трубочку. Тому тут треба бути уважним. І ще раз наголошую, якщо ви не чекаєте ніякого дзвінка, а до вас телефонують якісь невідомі номера, і ще якщо вони якісь специфічні, то краще їх минати, не брати і не піднімати трубочку. Ну, або як мінімум можна підняти і нічого не говорити, послухати, що там вам говорять, ну і потім зразу збити. Це як варіант. Тому що коли до вас телефонує там якась подруга чи товариш з лівого номера, але це якийсь такий, знаєте, звичайний, звичний номер для нас всіх, ну то ви розумієте, що це не може бути. Дуже часто шахраї користуються такими номерами, там, не знаю, багато нулів, багато одиничок, або щось таке цікаве, що може вас викликати підозру. Тому майте це на увазі. Як повідомляється на ресурсах МВС, настороженість слід проявляти до коротких номерів, як от 700 або 800. Хоча вони належать офіційним комерційним службам, найчастіше це спам або вдало замаскована афера. Особливої уваги заслуговують номера у форматі плюс 3800. Зазвичай це дзвінки від організацій з пропозиціями пройти опитування чи надати особисті дані. Якщо ви не очікуєте на такий дзвінок, краще його проігнорувати. Небезпека також криється в дзвінках через месенджери, де за даними кіберполіції сьогодні найактивніше випробовуються нові шахрайські схеми. Ще одна поширена тактика – підміна лише однієї чи двох цифр у номері відомого банку або компанії.
Така візуальна схожість створює ілюзію безпеки, тому важливо уважно перевіряти кожну цифру. Також сьогодні хотів зачепити ще одну тему, яка також стосується мобільного зв'язку. Це те, що в Україні хочуть запровадити отримання номера, мобільного номера за паспортом. Це вже є в багатьох країнах Європейського Союзу, і це хочуть зробити також і на території України. Мобільний зв'язок лише за паспортом. Україна готує обов'язкову ідентифікацію для всіх абонентів. В Україні готують запровадити обов'язкову ідентифікацію всіх користувачів мобільного зв'язку, як нових, так і вже чинних. Ця ініціатива вже активно обговорюється у Верховній Раді, покликана значно посилити національну та фінансову безпеку країни. Основними каталізаторами для таких змін стали численні випадки використання анонімних сім-карток росіянами для керування дронами, які атакують українські міста. Дрони – це одне, але і дуже багато шахрайства, якраз те, що я в попередній частині сказав, коли кол-центри, шахраї використовують будь-які номера для отримання особистої інформації, а потім ту інформацію використовують для того, щоб зняти кошти, десь залогінитися, десь надурити ваших друзів, родичів і тому подібне. Така система ідентифікації номерів є, як я сказав, в багатьох країнах. Це як Німеччина, Франція, Італія, Індія, ПАР, Туреччина, Польща, до речі, з 2016 року також. Так, будучи в Польщі, і щоб купити сім-карту, мені потрібно було пред'явити свої документи. Тому так, це працює і це вже є в багатьох країнах. Чи це допоможе побороти шахрайство? Ну, напевно, ні, але скоріше за все це буде легше розслідувати цю справу і знайти тих людей, тих громадян, тих кол-центрів, які якраз ту інформацію виманюють від людей, дурять, знімають кошти і тому подібне. Тому так, це правильне рішення. Можливо, комусь сподобається, комусь воно не сподобається, але це правильно. Такі речі треба контролювати, тому що зараз кожен другий може піти, собі щось придумати, через чат GPT прописати, як то має бути, через будь-які програмки штучного інтелекту, як це все працює, взяти, зробити, прогнати і дурити людей. Так це зараз і відбувається, просто це зараз не контролюється майже ніким і нічим. А вже як сім-карти, номера будуть надаватися по ідентифікації, то як мінімум буде легше і простіше знайти тих громадян і ті центри, які ошукують громадян України і не тільки громадян України, тому що ті дзвінки це не тільки по Україні. Я сьогодні говорю взагалом, в Польщі дуже багато таких дзвінків, в Україні дуже багато таких дзвінків, коли до вас тупо телефонують, хочуть щось дізнатися, або просто почути ваш голос, або там якийсь чат-бот, або ще якась біда. Тобто це є, це відбувається, і дуже багато громадян України про це пишуть, про це розповідають. Тому це дуже важливо і не попадайтеся на ось такі шахрайські схеми, коли до вас телефонує невідомий номер, краще його минути, краще вибити, заблокувати і не піднімати трубку. Хіба що ви чекаєте такого номера.
Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це дуже-дуже важливо. В описі під відео я залишив посилання на мій Instagram, а також на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповіді. Тому всіх вас запрошую підписуватись як на цей канал, так і на мої інші соціальні мережі. До зустрічі в наступних відео.